Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали увечері. Ініціатива група українських військових та партизанських осередків здійснила удар по надсекретному військовому об'єкту під Санкт-Петербургом, відомому в системі Генштабу Р Ф як «Лотос-дванадцять». Офіційно на картах непридатна ділянка для забудови, частково заполочена зона під лісом. Насправді оперативна база з супутниковим зв'язком, пунктом управління перехоплювачами Міг тридцять один К, а також віддалений центр Б П Л А дальньої дії, вбудований в систему Геліос. Об'єкт не мав жодного значення в цивільній документації, проте був джерелом управління для роїв дронів типу Оріона, Форпоста, далі, які атакували Україну. Забезпечував телеметрію для перехоплення повітряних об'єктів над Балтійським напрямком, виконував роль резервного вузла для зв'язку із супутниками Лотос С і Персеї, що здійснюють радіоелектронну розвідку. Удар нищівний, точний, пекельний ввечері з боку Ладозького напрямку група безпілотників «Паляниця Г» та нові ракети модифікації «Сапсан-М» одночасно атакували об'єкта. Перше влучання в трансформаторну підстанцію, яка живила серверні модулі управління Б П Л А, друге по купольному бункеру супротивникового зв'язку, який був замаскований під складом Міноборони Р Ф, третє в центральну казарму військового містечка, де проживало понад триста офіцерів і технічного персоналу. Температура займання понад тисяча п'ятсот градусів за Цельсієм. Почалися детонації складів із паливом для дронів і гідрозаправних систем і бортових акумуляторів, що призвело до каскадної пожежі, яку не змогли локалізувати навіть за чотири години. Санкт-Петербург у вогні, паніка та хаос. Пожежу візуалізовано спостерігали мешканці трьох районів Петербурга – Невського, Колпінського та Пушкінського. Вікна тремтіли, у деяких районах спрацювали системи тривоги цивільного захисту. На відео з місця події стовп диму заввишки понад двісті метрів, що нагадував грибоподібний слід детонації нафтосховища або хімічної станції. Гелікоптери М Н С і Міністерства оборони не могли скинути воду. Температури ззовні займання перевищувала допустимі рівні безпеки для авіації. Це найпотужніший удар по військовому об'єкту в Петербурзі з початку війни. Паніка посилилася через мовчання влади. Офіційні ЗМІ не коментують подію, подають повідомлення про пожежу на складі цивільного характеру. Інтернет в зоні об'єкта заблокований, працюють мобільні групи Ф С Б. Вилучають записи з камери, телефони місцевих, втрата техніки, зв'язок і персонал. За попередніми даними партизанських каналів та розвідки ліквідовано понад сто вісімдесят осіб. Серед них персонал операторських груп, інженери з супутникових систем, фахівці з радіоелектронної боротьби. Понад сімдесят поранених доставлені до шпиталів під виглядом випадкової хімічної аварії. Знищено або пошкоджено понад сорок одиниць техніки, включно з мобільними пультами управління Б П Л А та серверами управління супутниками розвідки. Найголовніша втрата управління щонайменше чотирма діючими супутниками серії «Лотос С», які забезпечували радіоелектронне Прослуховування в Чорному морі та на півдні України, деактивація ряду систем керування дронами дальнього радіусу дії в центральному та північному округах. Аналітика. Стратегічний ефект: повне знищення Лотоса дванадцять означає втрату оперативного контролю над розвідкою з космосу в ключових секторах, особливо в Балтійському і Чорноморському регіонах. Психологічний ефект: удар по Санкт-Петербургу, удар по символу недоторканної культурної столиці. Це руйнує міф про ізольованість від війни. Політичний наслідок: Кремль отримує сигнал, жоден пустир не врятує. Навіть той, що дає дані з орбіти. Тактична перемога: знищено центр управління перехоплювачами, які запускалися проти українських дронів і ракета. Це послаблює можливість швидко реагувати на нові хвилі атаки по глибині Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.